Останні настанови отримав Севлюш від Адріана Пуканича. І зараз, власне, ми будемо переходити до складу команди СК Берегвідейк. Розіграв вже м'яч з центра поля. Виконати на техніку, але влучає в стінку Чонка, подача з кутового. На дальню на Яцкулинця. Яцкулинець забиває перший м'яч у ворота Берегвідика, і Чонка віддає гольову передачу на Сергія. Рахунок у нашому матчі, друзі, відкрито. Не надто довго, я думаю, нам потрібно було чекати. Думаю, ви з цим погодитесь тільки. Бо можуть виникнути проблеми. Чедрик зараз, яка передача на Чонку. Чонка виходить на ударний простір і забиває гол Юрій Чонка. Рахунок у матчі 2-0. Який пас від Михайла Чедрика, як відкривається, як вривається в цю зону 9-й номер, як обігрує голкіпера і робить рахунок у матчі 2-0. Ну, тепер набагато спокійніше буде. Севлюшцям набагато спокійніше, я думаю, буде вболівальникам. Тому що Берегова доволі непогана команда, амбітна, молода. І сьогодні могли виникнути труднощі в цьому матчі, але поки що бачимо без якихось... І в обороні встигає Огар. Обігрується з Фозикошем і зараз обігрує одного захисника, другого віддає на Луцю. Луця, удар по воротам і гол, друзі. Те, про що ми з вами говорили, легко сьогодні не буде. І дуже і дуже швидко Берегвідейк забиває м'яч, скорочує. Все добре, зараз помиляються захисники, віддає Пуканич на Чедрика. Перехопив шостий номер, повертає Чедрик на Пуканича. Пуканич зараз як розбирається з голкіпером, шостий номер. Браво, маестро, який гол. А, друзі, ну проста ситуація. Будь-який нападник, я впевнений, буде пробивати чи притул, чи в кут, чи щось таке. А ось на якому досвіді, на якому спокої, на якій майстерності грає Пуканич. Зараз продовжує на Чонку. Чонка буде обігрувати Фозика, що зміщується в центр, дев'ятий номер. І який пас віддає на Яцкулинця. Чонка, Яцкулинець на ударній позиції, удар по воротам і гол! Браво, браво, браво. Браво, Севлюш, браво, Чонка, браво, Яцкулинець. Рахунок у матчі 4-1. Що зробив зараз Юрій Чонка? Яка тонка передача, який пас.
І в Яцкулинця було максимально багато часу, досхочу часу для того, щоб прийняти рішення. Основне завдання – це забити ще чим більше таких ударів, як Чонка, і таких голів, як Баник. Забиває 10-й номер Даніель Баник. Робить рахунок у матчі 5-1. Хороша передача на Баника від Чонки. І хороший гол. А зараз, ну, якщо чесно, дещо помилився. Голкіпер. Береш вчить лівим флангом. П'ятий номер. Яка передача на Пуканича від Береша. Пуканич, удар по воротам і гол! Браво, маестро! Другий гол від Адріана Пуканича, але який пас від Береша. Яка цукерочка. Друзі, сьогодні складається таке враження, що гольові передачі абсолютно нічим, а не гірші, ніж самі голи, адже таку цукерочку Береш віддав. Отже, удар по воротам і Сидоренко парирує цей 11-метровий, не дає. А він Цеглянику відзначитися і демонструє нам. Подивимось на цю дуель. Свисток від Лялюка. Чедрик. Удар і гол. Михайло Чедрик робить рахунок у нашому матчі 7-1. Сам заробив, сам пробив, сам забив. Ось таке кредо може бути у Михайла Чедрика. Хороша атака. Але це обрізка. Яцкулинець на Чедрика. Чедрик. На лівому фланзі шукає партнерів, віддає на Чонку. Але Пуканич підбирає м'яч, скидає на Чонку. Чонка, Чонка, Чонка. Гол від Юрія Чонки. Рахунок у матчі 8-1. Пропонуємо Лялюку свистіти. Завершувати цей поєдинок. Тут все зрозуміло. Вітаємо Юрія Чонку. Забитим м'ячем Адріан Пуканич віддає гольову передачу і Севлюш віддає на Береша, але не зовсім точно Чедрик направив цей м'яч і, власне, на ці прекрасні.